Другий день, як значна частина міста без води. Причина – тривають роботи по заміні централізованої водопровідної мережі діаметром п'ятсот міліметрів на вулиці Шевченка. Нині роботи проводять на ділянці, починаючи від парку і до провулку Тихого. Що саме – розпитуємо у майстра підрядної організації Андрія Ковальчука.
Плануємо від'єднати центральну мережу по вулиці Шевченка, трубу водопровідну діаметром п'ятсот, з метою подальшого демонтажа і монтажа нових труб. Плануємо відключити трубу в районі парку і в районі провулка Тихого. Чим зараз хлопці і займаються. Зробимо відрізки, відключимо, поставимо запорну арматуру, і тоді вже наша змога буде працювати, демонтувати цю трубу, якій вже не буде води, демонтувати і класти нову нашу мережу. Намагаємося робити вчасно, якісно, щоб всіх задовольнити, щоб нікого не було ніяких питань.
Скажіть, роботи сьогодні завершать чи ні?
Плануємо завершити. В нашу сторону те, що ми планували сьогодні зробити, ми маємо сьогодні зробити.
Тобто цей відрізок, так?
Да, оцей відрізок, так.
Людей, каже майстер, попередили про відключення води на ці кілька днів, зазначивши із запасом на додаткові заходи.
Лучше людям сказати заздалегідь на один день більше, чим ніж, якщо буде так, що ми скажемо на два дні приблизно, а буде три. Лучше хай буде три, а буде два по факту, ніж буде два, а потім по факту три. Це моя думка особиста.
Ви кажете, вчора роботи теж розпочали все-таки.
Звичайно, звісно, вчора були підготовчі роботи, звичайно. Вчора підготовчі, сьогодні далі продовжуємо робити. Сьогодні маємо завершити наш етап. Те, що ми маємо зробити, ми сьогодні маємо завершити.
Водночас на Європейській проводять благоустрій дороги працівники Бердичівкомунсервісу.
Вчора працювали, сьогодні працюємо. Наводимо благоустрій. Треба ж відкрити цю територію, ну, цю частину дороги для того, щоб могли нормально маршрутки проїжджати і машини. Тобто в такому плані. Ну і треба привести благоустрій трошки, щоб воно було чистенько, ну це центр міста в такому плані.
А стосовно асфальтування цієї частини дороги, що ви можете сказати?
Ну, асфальтування там проводиться зараз коригування проекту. Там як тільки воно проведеться, то я думаю, що десь ближайшим часом, там десь, можливо, травень-червень вже щось будемо починати, якісь підготовчі роботи до асфальтування проводити. Скоріше за все, це буде тендер. Фірма, яка виграє тендер, вона буде проводити це асфальтування.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.